Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Ми продовжуємо обговорювати процес реформування країни. Сьогодні про ситуацію у медичній галузі розкаже народний депутат України, заступник голови комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Достатньо багато критики чуємо останнім часом щодо відсутності змін у галузі охорони здоров'я. А на вашу думку, чи відбуваються якісь процеси, які, можливо, широкому загалу поки що не помітні?
Дійсно, сьогодні, на жаль, галузь охорони здоров'я є найбільш такою, яка потребує найшвидших дій, а з іншої сторони, на жаль, воно і дуже швидко рухається. Тому сьогодні дійсно це ті питання, які обговорює все суспільство. Це питання, яке стосується роботи Міністерства охорони здоров'я. І вже найближчим часом, я думаю, що в травні місяці ми в Верховній Раді почнемо розглядати пакет законопроєктів, пов'язаних якраз з змінами.
Які вже можна буде назвати початком реформи.
Так, це буде першим кроком тих реформ, які будуть запропоновані Міністерством охорони здоров'я. І дійсно це дуже важливий перший крок, тому що в тому пакеті законодавчих ініціатив Міністерства охорони здоров'я планується певний перелік змін, пов'язаних з зміною механізму фінансування медичних установ, пов'язаних з тим, що буде змінена організаційна правова форма медичних закладів. Тобто від бюджетних установ планується перехід на державне підприємство, на прибуткове або на неприбуткове, на зміну форму організаційну правову, яка дасть можливість в подальшому змінити механізми фінансування. І це є дуже важливим.
Про це ми з вами ще поговоримо. Також хочеться запитати вашої думки стосовно самого міністра Олександра Квіташвілі. Деякі депутати висловлюють дуже різку критику, деякі говорять навіть про відставку. Яке бачення вашого комітету і, зокрема, вашої політичної сили? Чи справляється менеджер за кордоном?
Знаєте, думки щодо членів комітету профільного зараз є різними. Я буду говорити саме за фракцію «Самопоміч». Дійсно, ми розуміємо, що людина, яка приїхала в Україну, і для того, щоб розібратися з тим, як воно працює в Україні, потрібен час.
Потрібен певний час.
Далі дуже важливим є для роботи будь-якого міністра, це є команда, яка буде йому допомагати робити ті всі реформи і зміни. І з врахуванням того, що саме система охорони здоров'я, яку прийняв міністр Квіташвілі, вона знаходилася вже в такому стані, в такому, ну, я думаю, що одному з найгірших, то, мабуть, дуже важко показувати певні результати швидко. Але це жодним чином не виправдовує бездіяльності, жодним чином це не може бути підставою для того, що в нас сьогодні в країні дійсно є велика проблема з відсутності вакцин, з відсутності належної кількості лікарських засобів, з високими цінами в аптеках на лікарські засоби. І ті проблеми, які є, дійсно вони не дають можливості мати той час, і потрібно, щоб дійсно міністерство показувало людям, показувало народним депутатам, що дійсно воно може ефективно працювати в цій команді. Інакше іншої можливості не буде.
Ви згадали про команду, а наскільки депутатський корпус готовий допомагати міністерству, наскільки бачення змін є спільним і в міністерстві, і, зокрема, в комітеті?
Дійсно, сьогодні народні депутати, і я особисто неодноразово зверталась до пана Квіташвілі про те, що ми готові допомагати. Ми сьогодні, як члени парламентського комітету, так і члени Міністерства охорони здоров'я, ми сьогодні всі разом повинні бути об'єднані однією метою – зробити ті реформи, зробити ті зміни і покращити галузь системи охорони здоров'я.
Чи приймає міністр цю допомогу?
Дійсно, в нас відбуваються періодично певні зустрічі. У квітні місяці міністр запросив представників фракцій коаліції, в якій зробив саме презентацію цього пакету законопроєктів. І ті зміни, які запропоновані міністром, дійсно, якщо йому це вдасться, якщо дійсно це буде внесено до парламенту, якщо весь парламент підтримає міністра, проголосує за це, то я думаю, що ці зміни ми одержимо. Зрозуміло, що такі зміни, вони будуть важливі за їх результатами реалізації. І це також залежить як від самого міністра, так і взагалі всієї системи державної влади, для того, щоб ми повинні зразу передбачити, щоб не виникла корупція на тих нових механізмах, які будуть побудовані.
Додаткові кошти для реалізації цих законів, цих норм, вони потрібні?
Так, дійсно, одне із найбільш важливих питань – це на будь-яку реформу потрібні кошти. Коли є кошти, дійсно є за що робити ту реформу.
Ну, певно, що медична галузь, вона одна із найдорожчих, тут кошти потрібні серйозні.
З однієї сторони, вона є однією з найдорожчих, а з іншої сторони, на жаль, бюджет Міністерства охорони здоров'я постійно формується за остаточним принципом. І це також є неприпустимим, і я впевнена, що в тому, що з урахуванням саме такої ситуації, такого підходу ми сьогодні маємо те, що ми маємо.
Тому сьогодні Україну готові підтримувати різні європейські країни. Сьогодні Україну готові підтримувати Всесвітня організація охорони здоров'я. І при зустрічах з цими представниками також міжнародні фонди ЮНІСЕФ сьогодні допомагають Україні з гуманітарною допомогою у вигляді лікарських засобів. І особливо, що важливо сьогодні для України, це те, що ми одержуємо гуманітарну допомогу у вигляді вакцин. Сьогодні ви знаєте про те, що, на жаль, є такі області, в яких вакцинація дітей не перевищує 30%. І дійсно, коли сьогодні це дуже низький рівень.
Це дуже низький рівень?
Да. І сьогодні, коли країна є у стані війни, сьогодні, коли є дійсно всі підстави на те, що в будь-який час може виникнути епідемія серед дітей, особливо з поліомієліту, ми не можемо бути у тому стані, що наші діти в певних областях взагалі не вакциновані, що діти виписуються з пологових будинків, їм не робляться вакцинація.
Тобто це додаткові ризики.
Саме такі важливі питання сьогодні разом з Україною готові вирішувати і допомагати міжнародні донори, міжнародні організації. І сьогодні це робиться. Але також ми повинні розуміти, що це не може бути постійно.
Так, дійсно, добре, що є ті, хто допомагає, але все ж таки головна проблема залишається – це занедбаний стан медицини, це мізерне фінансування. На вашу думку, отака міра, як страхова медицина, вона може бути порятунком для нашої ситуації?
Я думаю, що це є одним із порятунків, яка дійсно сьогодні може допомогти системі охорони здоров'я в Україні. Але для того, щоб дійсно належним чином почалася реформа в сторону страхової медицини, ми повинні ще до того багато всього зробити. І дійсно сьогодні ми повинні створити конкурентне середовище серед медичних установ. Ми повинні сьогодні орієнтувати лікарів на те, що допомагаючи людям, вони повинні орієнтуватись все ж таки на якість медичної допомоги. І, відповідно, вони і повинні одержувати заробітну плату за результатами такої медичної допомоги, за кількістю пацієнтів, яким надається сьогодні послуги.
Який час необхідний для підготовки до впровадження страхової медицини?
Дуже важко сказати конкретний час, тому що є коаліційна угода, є сформовані чітко питання, які ми повинні робити поквартально кожного року. І, на жаль, цей час постійно змінюється, він не відбувається за певних обставин.
Я так розумію, що
Тому, відповідно, я думаю, що питання взагалі страхової медицини, ну, дай Бог, щоб ми дійсно були готові до 2016 року почати дійсно мати підстави для початку такої розмови і для запровадження вже конкретних механізмів у вигляді Закону, який дійсно цю страхову медицину започаткує в Україні.
У тому пакеті, який найближчим часом буде розглядатися, поки що норм про страхову медицину немає.
Там не йде мова про страхову медицину, там йде мова про те, що ми повинні сьогодні переорієнтувати роботу медичних установ. І дуже важливо в цій зміні це дійсно зміна фінансування тих медичних установ, які сьогодні в нас є. І сьогодні є важливим зменшення кількості ліжкомісць і створення механізмів, коли, як каже пан міністр, коли кошти пойдуть за пацієнтом. Незалежно від медичної установи, кошти повинні йти відповідно за людиною, якій надається медична допомога в конкретній медичній установі, і саме ця медична установа повинна одержати ці кошти.
Сьогодні в країні йде процес напрацювання змін до Конституції, в якій серед іншого і визначена медицина як безкоштовна та обов'язкова для надання кожній людині. Норма гарна, але на практиці ми знаємо, що вона майже ніколи не виконувалася. На вашу думку, чи потрібно, можливо, прибрати цю норму з Конституції, чи якось її змінити?
Ви знаєте, дійсно, за той період, який сьогодні постійно відбувається у робочих групах по зміні Конституції України, я вже бачила, ну, найменш 5 варіантів змін 49 статті Конституції України.
До речі, майже усі депутати, усі члени груп згадують цю норму про безкоштовну медицину як те, що не відповідає дійсності.
Да? Да. Так, дійсно. Ну, саме головне, що це сьогодні бачать люди, які приходять у медичні установи. Це саме головне. Окрім того, що це бачать там народні депутати, коли читають там законопроекти, саме важливо, що сьогодні ми не повинні створювати ті закони і ті норми, які не будуть відповідати дійсності. Це саме головне. Тому, якщо ми розуміємо, що сьогодні в нас безкоштовної медицини немає, ми повинні також чітко це зазначити в тих законодавчих змінах, які ми сьогодні плануємо. Але дуже важливим є все ж таки питання безкоштовної медицини перевести в формат те, що держава повинна нести відповідальність за громадян, які не мають певного достатку, які є соціально незахищеними сьогодні, і саме за цю категорію людей держава просто зобов'язана взяти фінансову відповідальність.
Можливості. Як законодавчо закріпити виконання оцього конституційного права таких людей?
Дійсно, на зустрічі з міністром і під час виступів щодо тих реформ, які плануються системою охорони здоров'я, конкретно Міністерством охорони здоров'я, мова йде про те, що потрібно розробити пакет мінімальний для незахищеної верстви населення. І тут ми повинні також їх ідентифікувати, ми чітко повинні розуміти, яка кількість тих людей, які в них є потреби щодо медичного забезпечення, для того, щоб все це було передбачено у бюджеті. Тому що Так складається, що бюджет формується на якихось там одних обставинах, а коли ми розуміємо, що нам потрібно фінансувати тим бюджетом дійсно ті видатки, які в нас сьогодні є, то той бюджет на це не розрахований. Тому саме сьогодні важливим є ідентифікувати всіх тих людей, за яких повинна взяти повну матеріальну відповідальність саме на медичні послуги держава. Також ми повинні обов'язково для кожного громадянина України передбачити той мінімальний пакет покриття за державні кошти. Це питання вакцинації, це питання лікування від інфекційних захворювань, також питання пологів і питання, саме головне, надання медичної допомоги, швидкої медичної допомоги у невідкладних випадках. Саме це той, я вважаю, мінімальний пакет, який сьогодні держава зобов'язана гарантувати кожному громадянину України.
Який держава має гарантувати.
А далі наступне – це повна відповідальність фінансова за тих людей, які сьогодні не мають взагалі можливості для нормального існування. Це ті люди, які сьогодні мають ті мінімальні там пенсії, мінімальні заробітні плати, діти. Тобто це все та програма, яка сьогодні дуже важливо її конкретно визначити в кількості, для того, щоб потім саме для цієї категорії людей передбачити певні суми.
Ще один важливий процес в рамках змін до Конституції – це децентралізація державного управління. Я так розумію, що саме про це ви і говорили у напрацьованих змінах. Тобто буде якесь певне переформатування управління державними медичними закладами.
Так, дійсно, вже в цьому році, у 2015 році, всім відомо про те, що вже в існуючому бюджеті є момент децентралізації, направлений на надання медичної субвенції до місцевих бюджетів. Тобто це ті додаткові кошти, які вже сьогодні виділені до місцевих бюджетів, які вони можуть витрачати по тим видаткам, в яких є необхідність. Відповідно, і за ці кошти вони можуть фінансувати ті медичні установи, які знаходяться на їхньому балансі. А далі наступним кроком, я впевнена, що ті зміни з зміною самого механізму фінансування дасть можливість залучення різних фінансових потоків, і це дасть змогу дійсно відбутися тим змінам, про які сьогодні ми постійно говоримо, але ніяк не розпочнемо їх.
От лікарні на місцях, поясніть, обласні лікарні, чи можуть вони повністю перейти на утримання місцевих громад? Чи під силу їм буде це зробити?
Це буде залежати виключно від місцевих громад. Ви знаєте про те, що сьогодні дуже важко взагалі відбувається добровільне об'єднання громад. І ми також повинні на це орієнтуватись. Тобто тоді, коли дійсно громади приймуть для себе рішення про об'єднання, відповідно вони і приймуть всю відповідальність по тим установам, за які вони відповідають і які саме вони фінансують. Відповідно, в них і повинна збільшитись кількість таких коштів для того, щоб їм було за що робити ці видатки і нести ту фінансову відповідальність, яку вони сьогодні повинні нести. Да? І вже відповідно до цього питання громад вони почнуть самостійно визначати, яким чином, чи дійсно їм потрібна та кількість медичних установ, яка сьогодні в них є, чи, можливо, їх потрібно перепрофілювати, чи потрібно взагалі їх зменшити. А є такі райони сьогодні, такі області, в яких взагалі потрібно збільшити.
Немає.
Особливо я це відчуваю у Київській області. Якщо в Києві дійсно питання медичних закладів воно вирішено, в тому числі і присутня велика кількість приватних медичних установ, то Київська область сьогодні вона дійсно потребує збільшення як якості медичної допомоги, доступності медичної допомоги, так в тому числі і збільшення медичних установ, які будуть надавати такі медичні послуги.
А чи можна передавати державні заклади охорони здоров'я у приватні руки?
В приватні руки передавати, я впевнена, що не можна, тому що дійсно сьогодні реформа не повинна відобразити в наш шлях, щоб все те, що сьогодні належало державі, давайте вже там завтра зробимо це все приватним. Тобто такий перехід, я також думаю, що він не буде досить дієвим в Україні, тому що ми розуміємо, що дійсно ми повинні передбачити те, щоб такі медичні установи не продавалися за безцін, за невеликі кошти, і щоб дійсно ми просто дарували якимось там корупціонерам чи олігархам ці медичні заклади, які сьогодні. Ми також це не можемо допустити. Тому якщо дійсно буде змінена форма фінансування, коли в медичну установу там, в комунальної власності, державної власності будуть додатково залучені кошти, інші кошти, в тому числі, це все ж таки буде тим результатом, на який ми сьогодні всі очікуємо.
Це все ж таки сприятиме підвищенню якості надання послуг.
І це не є необхідністю все робити з них саме приватні медичні установи.
Якщо підбивати певний підсумок першого півріччя роботи Верховної Ради восьмого скликання, які ключові норми в галузі охорони здоров'я все ж таки прийнято за цей період?
Дуже важливим було це прийняття двох законів України про передачу бюджетних коштів на закупівлі лікарських засобів до міжнародних організацій системи ООН та ЮНІСЕФ. Це є тим питанням, за яким дуже боролись під час укладання коаліційної угоди, що, розуміючи, що ми повинні якось побороти корупцію на моменті державних закупівель, ми повинні зберегти ті бюджетні кошти, які все ж таки в нас є, і за рахунок них одержати якомога більшу кількість лікарських засобів, то саме цей вже закон України дає такі можливості. Тобто сьогодні Міністерство охорони здоров'я знаходиться у перемовинах з рядом міжнародних організацій, по яким повинні бути передані їм всі бюджетні кошти по 18 державним програмам. І в Україну ми повинні одержати європейської якості лікарські засоби і в повній тій мірі, на які в нас є кошти. Тобто, щоб жодна копійка в Україні не була вкрадена, як це відбувалось всі ті минулі роки.
Тобто на сьогодні можемо констатувати, що цей процес державних закупівель ліків, він є прозорим, чітким, зрозумілим і вигідним для державного бюджету.
На сьогодні ми констатуємо те, що дійсно цей закон він прийнятий. Він також прийнятий з урахуванням другого закону, яким повністю позбавлено оподаткування операцій та лікарських засобів від податків на території України, для того, щоб все ж таки кожну копійку зберегти виключно на лікарські засоби. Для того, щоб медичні установи одержали ті лікарські засоби, в яких сьогодні постійно нуждаються пацієнти і які сьогодні вони купують за свої кошти. Яким чином далі Міністерство охорони здоров'я буде виконувати цей законодавчий механізм, який вже є, ну, ми з вами побачимо. Але це дійсно такий є перехідний період для того, щоб ми всередині держави все ж таки за певний час, за рік, за два, за скільки знадобиться, але ми просто зобов'язані, врешті-решт, побудувати питання закупівель, тендерних закупівель в прозорий та відкритий механізм. А до того часу ми вимушені просити допомоги у інших міжнародних організацій для того, щоб мати конкретний результат. В нас є кошти і нам потрібні ліки.
До речі, ви вже неодноразово згадали так звану донорську допомогу. Яка сьогодні ситуація із забезпеченням лікарськими засобами у зоні, наближеній до антитерористичної операції? От нещодавня інформація у ЗМІ, що нібито в Маріуполі ліків залишилося на лічені дні. Чи відповідає вона дійсності?
Да, дійсно, я майже кожного тижня відвідую медичні установи прифронтової зони, і сьогодні дуже важливим є, щоб ті люди, які з пораненнями, бійці АТО, потрапляють у медичні шпиталі, у медичні лікарні, у військові госпіталі, щоб вони були належним чином забезпечені всім необхідним. На жаль, цього не відбувається. На жаль, питання все ж таки забезпечення лікарськими засобами все ж таки знаходиться на плечах волонтерів. Тому я також маю велику надію в тому, що ті державні закупівлі, які сьогодні вже побудовані для Міністерства охорони здоров'я, що так само нам і в подальшому вдасться, щоб такі прозорі закупівлі відбувались на рівні Міністерства оборони, які сьогодні володіють певним всім тим бюджетом, в якому також і вкладен бюджет саме на медичну допомогу, на лікарські засоби, на питання медичної реабілітації, тобто ті всі процеси всередині Міністерства оборони також повинні бути змінені за рахунок змін до тих механізмів, по яким сьогодні це відбувається.
Я так розумію, що якогось показового процесу, і який побачать усі громадяни стосовно реформування галузі, слід очікувати вже найближчим часом, коли буде прийматися пакет законів. Які пріоритети ви собі ставите на друге півріччя? Що буде далі?
Для мене сьогодні є дуже важливим питання реабілітації для учасників АТО. Ми розуміємо про те, що в нас вже другий рік все ж таки ми знаходимося у стані війни, але, на жаль, питання медичної реабілітації, психологічної реабілітації в нас не побудовані. За результатами останнього місяці роботи я побачила те, що майже кожне міністерство, Міністерство соціальної політики займається питанням психологічної і медичної реабілітації, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони. Тобто сьогодні декілька міністерств постійно виконують дублюючі функції. А як результат, коли працює координаційний центр допомоги учасникам АТО, який мною був створений, то я постійно бачу велику кількість звернень щодо тих хлопців, які повертаються, про те, що не надається медична реабілітація, не надається медична допомога за місцем проживання бійців. Саме тому сьогодні я працюю разом з представниками міністерств, різних відомств, з народними депутатами України. Ми працюємо над тим, щоб найближчим часом напрацювати законопроект і прийняти його про реабілітацію. Також сьогодні є важливим прийняття тих загальнодержавних програм, методичних рекомендацій, які будуть загальнообов'язковими для всієї України. Щоб не було так, що сьогодні волонтери мають свої там методики, там психологи мають свої методики, психіатри мають свої методики, і кожен робить щось своє. Ми повинні все це узагальнити, побудувати один єдиний медичний простір тих установ і санаторно-курортних закладів, в яких сьогодні буде відбуватись і повинна відбуватись саме реабілітація військовослужбовців. І я впевнена, що майже кожна людина, яка повертається з фронту, кожна людина, незалежно від того, чи вона має поранення, чи вона не має поранення, кожна людина просто має право на реабілітацію, на підтримку, на відпустку на певний час, на перебування у санаторії, на допомогу психолога, який буде підтримувати її в адаптації вже в мирному середовищі, серед цивільного населення, серед своєї родини.
І це те, що сьогодні найбільше всього я працюю в рамках робочої групи, створеної при Комітеті охорони здоров'я. Також для нас важливим є досвід Ізраїлю, і вже найближчим часом, я думаю, що ми поїдемо до Ізраїлю, де повністю всю систему ми зможемо подивитись, напрацювати її для України і прийняти у вигляді нормативної бази.
Пані Ірино, я вам дякую за цю розмову. Бажаємо вам плідної роботи. Ну і будемо чекати зміну медичній галузі якнайшвидше.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, заступник голови комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Залишайтеся із парламентським і далі.